Вітання усім! Сьогодні я готувала яблучні млинці. Для цього вибила в миску яйце. Всі продукти мають бути кімнатної температури. Додала одну столову ложку цукру, трошки солі, розмішала яйце з цукром, з сіллю і влила туди двісті п'ятдесят мілілітрів молока, теж кімнатної температури. Так, добре перемішала, щоб цукор розчинився. Тоді додала одну столову ложку олії, тоді рідку масу відклала в сторону, взяла сто п'ятдесят грам почищених яблук і стерла на дрібній тертці. До цього додала трошки кориці, кориця за бажанням, але млинці будуть тоді гарно-гарно пахнути. І висипала ці яблука з корицею до рідкої маси і добре все це перемішала. Тоді частинами додаємо борошно. В залежності в кого яке борошно, від вісімдесяти до ста грамів. У мене десь пішло, певно, вісімдесят-вісімдесят п'ять грамів. Це вже дивитися по тому, яке вийде тісто. Воно має бути таке, як хто знає, для млинців. Якщо хочете більшу кількість млинців, то збільшуєте всі продукти вдвоє-втроє. Відставляємо це тісто десь на хвилин десять, щоб воно трошки постояло. І після цього обсмажуємо. Перший раз сковорідку змазую олією, а потім вже смажу на сухій сковорідці. Смажаться вони добре. І потім начиняємо. Можна їх їсти без нічого, вони мають яблучну кислинку, такі смачні. Я вирішила собі з сиром. Сир я попередньо збила блендером і з цукром перетерла. І от захотілося мені яблучно-сирних таких млинців. З таким способом я їх закручувала. Можна іншим, кому що подобається.
Млинці виходять смачні, кажу, з яблучною такою кислинкою, з запахом кориці. Так що готуйте, хай вам вдається, їжте на здоров'я, тіште своїх рідних. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Не забудьте підписатися, хто ще не підписаний на мій канал. Не пожалійте для мене вподобайки і коментаря. Буду вам щиро і щиро вдячна. До зустрічі!